Усім доброго дня! Канал Сільська Господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати дуже смачну картоплю з ребельцями. І покажу вам, як я це буду робити, що мені для цього треба. І скажу вам, що це дуже смачненько виходить отака картопля з ребельцями. Скажу вам, на перший раз мені потрібно олія. Отут у мене свиний жир, як ми кажемо, смалець, така добра столова ложка зверху. І реберця, отут вісімсот грам. Ну, кожен бере на свою сім'ю вже реберця, дивлячись, яка сім'я. Буду ставити їх обсмажувати. Я вже біля плити поставила отакий чугунчик і буду додавати сюди смалець. Огонь включила чугунчиком. І додам сюди десь, ну так, п'ятдесят-сімдесят мілілітрів олії додала. Смалець, як бачите, вже майже розтопився. Не буду до такого дуже сильного, щоб сильно нагрівався от жир. І буду ставити сюди ці ребельця, щоб обсмажувалися. Трошки обсмажилися, я їх отак перемішаю. Так. І так від час від часу буду їх перемішувати, щоб вони гарненько підсмажилися. Буду їх заливати гарячою водою. Ну, десь отак. Так, щоб вода гарненько їх покрила. Тепер можна посолити. Візьму, це в мене столова ложка, я взяла так пів столової ложки солі. Мішаю ще раз, включаю трошки знову великий огонь, щоб закипіли. І коли закип'ять, скрутю трошки менший огонь. І майже до готовності. Ну, скільки вони будуть отак відварюватися, я вже вам скажу. Буває сорок п'ять хвилин, буває і до години. Це вже по-різному отак м'ясо готується. Буває м'якше, буває твердіше. Все, тепер можна трошечки прикрити і хай закип'ять. Реберця гарно закипіли. Бачите, тепер я скручую трошки менший огонь. І десь на такому огні вони будуть варитися до готовності. А я поки почистю моркву і картоплю. Вже я вже попробувала, яке, які реберця готові. От, бачите, просуваю ножем і вже ніж гарненько проходить, але вони ще не зовсім готові. М'яско. Ну, ще таке трошки твердовате, так має бути, тому що буде зараз ще з картоплею доварюватися. Скажу, я зробила трошки помилку, коли обсмажили ребельця, зразу тоді я Закидала цибулю. Ну, забігалася і забула. І там обсмажувалася цибуля з тими ребельцями ще, а вже потім я додавала воду. Ну, сьогодні я трошки зробила таку помилку. Тоді буде цибуля в мене вже йти тепер. Трошечки вона отут зараз покипить, без картоплі. Я сьогодні вже зроблю так. А потім вже закину сюди картоплю. Хай хвилин ще хоча б п'ять. Цибуля покипіла хвилин п'ять отут з м'ясом. Тепер буду сюди додавати картоплю. І покажу вам, нарізала на такі, такі кусочки. Ну, от картоплю, моркву, все нарізайте за своїм смаком. Моркву так напівкільцями, от як бачите, буду сюди зараз додавати. До... Дивлюся, чи я... Ми дуже любимо багато тут картоплі, щоб було, але чи казанок не буде замаленький? Ні. Все добре. Отак, додам сюди оцих два лаврових листочки. Тепер і долью сюди води. Так, щоб була, не вистачає теплої води. Зараз трошечки ще підігрію. Вода підігрілася вже. От люблю руками хапати. І я додам ще сюди отак, щоб тільки покрила вода добре картоплю. Так, гарненько. І скажу вам, що я отак трошечки, щоб пройшла вода там з тією, що вже кипіла з м'яском. І я попробую зараз на сіль. Якщо треба, я ще трошечки досолю. От візьму ложкою зараз і попробую. Я попробувала, і на мій смак треба ще додати солі. От взяла так, трошки менше, як пів столової ложки солі. І додала. Так, трошки перемішаю. Але сіль ви пробуйте за своїм смаком додавайте. Включаю великий огонь, хай закипить. Прикриваю трошки кришкою. Закипіло гарненько, буду скручувати огонь, трошки менше. А тепер кришку отак. Не зовсім накриваю, а так трошки на бік. І більш-менш на такому огні майже до готовності. І отут у мене, як бачите, є столова ложка томатної пасти. Це вже в кінці я буду додавати. І перчик теж у кінці, чорний маленький. Буду пробувати, чи готова картопелька. Отак, бачу, що гарненько проходить ніж, картопелька готова. І зараз буду додавати сюди томатну пасту. Я візьму трошки звідси цієї юшки, як ми кажемо. Ой, треба було тарілочку трошки більшу взяти, то замаленька. І гарненько розмішаю тут у ці юшечки томатну пасту.
Отак, більш-менш розмішала. І зараз буду бачити, чи ще, можливо, і додам трошечки томатної пасти, бо бачу, що, як на мій смак, то трошки замало. Зараз візьму ще одну столову ложку, побачу. Ще одну, ну не таку величку вже, більш-менш така. І знову отут її трошечки томатну пасту розмішаю. Так, гарненько, щоб розійшлася. Отак. І додам ще сюди. І отак легесенько зараз це все перемішаю. Попробую зараз на сіль і на кислоту. Якщо трошечки кисловате, я додам трошки цукру. Я попробувала на кислоту і скажу вам, що десь так одна друга чайної ложечки цукру додам. Це у мене столова ложка. Так. І сюди тепер можна додати чорний перець мелений. Теж додавайте за смаком, як любите. І дам ще хай трошечки так десь хвилин п'ять на малесенькому вогні покипить оце все разом. Так гарненько вимішаю, щоб воно все пройшло туди. Отак, бачите, яка страва у мене вийшла сьогодні. Буду виключати і зараз вже вам покажу, наберу у тарілочку і покажу. А зараз покажу вам, яка у мене вийшла сьогодні отака картопелька з ребрами, з ребельцями. Ребельця гарно проварилися. Я набрала вже в тарілочку, покажу вам. Отака страва сьогодні, картопля з ребельцями у мене вийшла. З вами разом ми готували. Це дуже смачно, але дуже гаряче, і мені довелося поставити на підставочку і не показувала вам до кінця, як я набирала, тому що гарячі дуже. Ось таке. Це є дуже смачно, так що хто за бажанням бажає от зеленю присипати кропом трошечки, ми любимо так присипати. А я покажу вам, як ребельця відварилися гарно. Бачите, м'яско відходить. Ну, гаряче. Хочу взяти у руки, а дуже гаряча тарілка. Бачите, все гарненько. Проварилося і картопелька.
І морква, так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивилися, як я готувала таку страву ребельці з картоплею по такому рецепту. Приготуйте, це є дуже смачно. І всім дуже гарно дякую, як завжди, за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дуже гарно вам дякую. І дякую вам, як завжди, за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Бажаю нам поскоріше мирного неба, усі, що були живі, здорові. І тоді